Чи будуть закупівлі оборонні публікуватися десь, щоб ми розуміли ціни? Я так розумію, що є законопроєкт у парламенті, який зобов'язує це робити через Prozorro. Які новини?
Ну, дивіться, ця законодавча ініціатива стала реакцією на ті серію корупційних скандалів, які були з закупівлями, оборонними закупівлями у Міністерстві оборони. Знову ж таки, підтримую це рішення. Мова не йде про відкриття всіх даних, мова йде тільки про фіксування на рівні Prozorro ціни закупівлі товарів, для того, щоб не виникало історій, схожих, як яйця по 17 гривень, і потім якісь незрозумілі пояснення, як їх треба вимірювати, чи кількісно, чи в літрах, чи у кілограмах. Тобто, насправді не йде мова про відкриття інформації, яка може становити там національну, це, там, суперечити національній безпеці. Мова йде про прозорість закупівлі, щоб не було зловживань. Зараз одна з проблем і умов, які ставлять нам наші міжнародні партнери, які нам допомагають фінансово, які є запит в українському суспільстві на справедливість, боротьбу з корупцією. Відповідно, це реакція на те, що ми розуміли, що наші бюджетні кошти, а я нагадаю, що армія у нас фінансується за рахунок платників українських податків, так, українських платників податків, щоб вони використовувалися за цільовим напрямком і не було зловживань. Саме на це спрямована цей законопроект і законодавча ініціатива, проголосована за основу, тобто ще не повністю ухвалений закон, але з скороченням термінів, сподіваюся, у ближчому часі ми цей закон ухвалимо.